Довів до ладу вулики, виставив їх. Зараз будемо робити грунтовку і ґрунтувати їх. Вуликів наче багацько. Такі вулики зараз світленькі, гарненькі. Зараз подивимося, що буде після ґрунтовочки. Раніше користувався різними ґрунтовками, антисептиками. Навіть фірму показувати не буду, бо вони різні бувають, різних фірм, різних форм і різного составу, але різниці між ними я взагалі ніякої не побачив. Воно наче як якась фарбована вонюча вода, буває взагалі без ніякого запаху, просто вулик помазав ним і на тому і крапка. Тобто різниці нуль, просто нуль. Ні прилипання фарби, ні потім кращої стійкості деревини я взагалі не побачив. Я перепробував дуже багато фірм, і в баночках, і металевих, і в от таких бляшанках різних, і різні бляшанки були, все по-різному. Різниці взагалі я не побачив ніяк. То вирішив тепер зробити я сам антисептик, грунтовку. Вона буде складатися з мідного купоросу і біхромат натрія. Ця штука дуже дієва, дуже класна. Нею обробляють деревину, якою потім криють дахи в будинках. Тобто вона реально дієва. Раніше, та й зараз, мабуть, можна знайти. Раніше був ГОСТ під цю штуку, називався БМ11. Мабуть, ні, не БМ, ХМ. ХМ 11. Ось так воно називалося, такий був ГОСТ. Зараз я не бачу в Україні такої продажу, але можна зробити це самому, і воно дуже дієве. Ну, кращої, мабуть, я не знаю, чого можна знайти. Для цього мені потрібно пів кілограма мідного купоросу, пів кілограму біхромат натрію, 30 грам уксусу столового і на просту такий балон 10 літрів розмішати і обризкаю, потім оброблю ці вулики зовні. Ну, я думаю, буде все дуже гарно. Ну, після обробки вулики робляться жовтуватого кольору. На камеру, мабуть, вони не такі жовті, як вони в реалі. Жовті-жовті робляться. Після першої обробки оброблю їх іще раз. Це сьогодні я вже на вечір зробив, завтра зранку зроблю, щоб ні бджоли не літали, нічого не літало, щоб на нього не попадали. Ну, зрозуміло, що я не буду показувати, як його розводю, роблю, бо це муторна така темка. Треба це робити в перчатках, в масці.
Оброблять теж в перчатках, в масці. В принципі, запаху я його ніякого не почув. Я не скажу, що воно там сверх якесь токсичне. Запаха такого немає, але типа воно не дуже друже з металом. Чому? Бо там же є мідний купорос. А мідний купорос завжди там трохи роз'їдає метал. Я думаю, саморезам нічого не буде з цього. Заразом вони ще ж і підфарбуються, а от дерево впитає, буде гарно. Ну, це так, це перша обробка. Вони поки що жовті. Пізніше вони трошки поміняють колір, будуть іншого кольору. Ось така темка. А це покрив я другим слоєм. Першим воно трошки підсохло і скрив другим слоєм. Ну, воно таке на колір, як темна вишня. Ну, я не знаю на відео, чи покажеться, чи воно так не покажеться. Але колір достатньо непоганий. Ось такий. Можна, в принципі, лаком скрити і забудь. Ось така штука виходить.